Надійність вкладів фізичних осіб зберігається і під час війни, акцентувала розпорядниця фонду гарантування. Навіть якщо банк луснув, вкладник отримає свої кошти протягом 20 днів.
20 робочих днів – це той граничний термін, який фонд гарантування бере, щоб розпочати виплати. У вас є дві опції. Ви можете або прийти в один з банків-агентів, або взагалі не виходити з дому і здійснити це отримання через онлайн-сервіс. В нас є 4 банки, які приймають кошти онлайн і все. Вам не потрібно жодних заяв, не потрібно жодних дій інших, просто паспорт та код. Якщо у відділення банку, або пройти ідентифікацію онлайн, якщо це виплата онлайн.
Як зазначила розпорядниця фонду, такі ж правила розповсюджуються і на вимушених переселенців. Якщо це громадянин України, не має значення, де фізично він перебуває.
Система онлайн-виплат, власне, і була впроваджена для тих людей, які вимушені тимчасово перебувати або не на території України, або не в тих регіонах, де вони жили, тобто переселенців. Майже 50% тих виплат, які зробив фонд гарантування з початку війни, були здійснені в онлайн-спосіб.
До речі, з квітня 2022 року вклад гарантується в розмірі 100%.
Не залежить, яка сума у вас була на рахунку в банку, чи 500 гривень, чи мільйон. Включаючи нараховані відсотки, вам все це буде повернуто за рахунок фонду гарантування.
У фонді зазначили, що 100% гарантія поширюється тільки на період воєнного часу та 3 місяці після закінчення війни. Після цього сума гарантування складатиме 600 тисяч гривень. Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харьковские известия.